Доброго дня! В ефірі інтернет-видання БУГ і я, Тетяна Дьоміна. Сьогодні у нас в гостях Катерина Подзізей.
Доброго дня.
Сьогодні ми говоритимемо про психологічну підтримку військових, бійців, учасників АТО. І, власне, щоб наші глядачі краще розуміли, чому саме тебе ми запросили на цей ефір, хотіла б, щоб вони трошечки дізналися більше про тебе. Ти активістка Майдану, тобто брала в ньому безпосередню участь. Розкажи, будь ласка, якою була твоя мотивація в той момент, чому саме ти поїхала до Києва? Спочатку ти була в Львові, наскільки відомо, так? Тому що ти там навчалась, тоді поїхала до Києва.
На той момент я навчалася у Львові, але так склалося, що на Майдан у Львів ми так і не пішли, а відразу поїхали до Києва. Я, моя подруга зібрали речі з квартири у Львові, сіли на потяг і поїхали. Мотивація, напевно, пропустити щось важливе в історії України, бо я якось розуміла, що на той час твориться історія України.
Ну, ви їхали стояти. Багато хто каже, як, що вони поїхали, тому що вони дуже хотіли, щоб Україна війшла до лав Євросоюзу, і, власне, це була їхня мотивація. Ви погоджуєтесь з цим?
Ну, я їхала там не стояти, і я не дуже підтримувала угоду вступ України в Євросоюз. Я підтримую побудову української самостійної соборної держави і дуже хочу, щоб українці нарешті усвідомили себе українцями і почали щось робити для своєї нації, для майбутнього своїх дітей.
Власне, на Майдані ви знайшли однодумців, які теж пропагують такі ж самі ідеї, і ви потрапили до лав правого сектору, так? З подругами.
Так.
І яким чином це відбулося? Як познайомились?
Я їздила на Майдан, потім поверталась до Львова в університет, бо все-таки я ще навчалась там, і там сесія почалася. І якийсь один раз я поїхала туди з рідним братом моїм молодшим. І він відразу пішов до правого сектору, там в нього були вже знайомі хлопці, з якими він спілкувався в інтернеті, в якихось поспільних організаціях. І так я приєдналась до нього, все-таки з братом спокійніше. Ну і це вже така рідна людина поруч.
Зрозуміло. Насправді, під час Майдану учасників правого сектору, не секрет, часто називали провокаторами, що вони підбурюють людей на різні дії, які їм, ну, які, здавалось би, чужі, тому що багато хто на Майдані виступав за те, що протест повинен бути тільки мирний і ні в якому випадку, і коли нападають, то потрібно стояти, посміхатися, дарувати квіточки. Не було образливо чути це, читати? Чи якось спокійно до того відносились?
Я робила те, що мала робити, я якось не дуже на це реагувала. Я спілкувалася з людьми, які мені були близькі, які мені були рідні, по духу, по ідеї, по меті, по цілі. І я знала, що завжди людей, які роблять щось дійсно важливе, меншість. І зазвичай інші глядачі, так звані, їх осуджують.
Коли закінчився Майдан, ти залишилась в Києві і була далі в структурі правого сектору, так, працювала.
Так, так.
І коли розпочалась на Сході війна, наші можновладці називають її антитерористична операція, ти не лишилась ні в Володимирі Волинському, ні в Львові, ні в Києві, а поїхала безпосередньо туди, так?
Ну, не відразу, звичайно, бо просто туди відразу поїхати якось не мало сенсу. Чого туди просто їхати.
Угу.
Ми пройшли, я і моя подруга близька, посестра, пройшли багато навчань по тактичній медицині і по всьому, що пов'язано з медициною, домедичною допомогою в польових умовах. Ну і тоді вже поїхали до добровольчого українського корпусу як медики.
Так, в якості медиків. Скажи, чи не зустрічалась ти з такими людьми, які підтримують точку зору, що дівчатам на війні робити нема чого? Тому що коли я казала, що в мене є знайома подруга, яка зараз безпосередньо знаходиться в зоні АТО, то всі казали, дівчина в АТО, а що ж вона там робить? Стикалась з таким часто там?
Постійно. Але люди, які це говорили, потім найбільш якось оберігали і пильнували. Ну, не всі дівчата мають бути на війні. Це точно. Просто хто відчуває, що він там може бути потрібний, той має їхати.
Батьки рідні не намагались відмовити?
Ну, я їх поставила перед фактом, у них не було вибору, це ж моє життя.
Зрозуміло. Війна змінює. Це беззаперечно. І скажи, будь ласка, які зміни ти відчула в собі?
Відразу ніяких. Я думала, що я повернуся, я планувала ще їхати, але тоді так склались обставини, що я залишилася на так званій мирній території. І зміни... Ну, мені дуже важко було спілкуватися з людьми, особливо з людьми, які не були на сході України, які не були дотичні до війни, які там, ну, не приїжджали, не допомагали, нічого. Спілкуватися було дуже складно, я їх уникала. Зараз я розумію, що проблема була не тільки не стільки в них, скільки, напевно, в мені. Але от, зокрема, з чоловіками, які не приймали участь у війні, я досі не спілкуюсь практично. Це така перша, ну, от основна, напевно, зміна. Я стала закритішою. Не можу сказати, що в мене було багато друзів, але і з тими друзями ми стали якось трохи віддалятися один від одного. От, і ну, в університеті на сесіях було важко, я якраз закінчувала бакалаврат, здавала державні екзамени, захищалася, і там оце бюрократичні ці всі різні речі, які дуже нервують, бо це стояння в чергах якесь, ну, це коли взриваєшся з півслова. Ну, це якийсь отакий стан.
А взагалі, коли приїжджали сюди, не було такого враження, що для чого це все робиться, це все дарма? Не хотілося кричати, що люди схаменіться, тому що дехто з учасників говорить, що такі емоції пережив.
Звичайно, хотілося кричати, коли ти хорониш друзів, коли ти їздиш на прощання якісь, і якось, а люди так байдуже розважаються, як раніше. Але це могло статися там в Києві, у Львові. Вдома такого не було, бо я переважно проводила час з сім'єю, а там у мене маленький братик і сестричка. Ну, якось це заспокоює. Це приводить до тями.
Перед цим, коли ми говорили щодо попереднього питання, ти сказала, що ось, тепер ти розумієш от підґрунтя певних якихось тодішніх своїх емоцій і так далі. Власне, наскільки я розумію, в цьому тобі допомогло те, що ти проходила тренінг під назвою «Серце воїна». І, будь ласка, розкажи трохи детальніше про його основне призначення, ціль цього тренінгу, як ти туди потрапила.
«Серце воїна» – це такий американсько-датсько-український проект, бо засновник цієї організації Роман Торговіцький, він москвич, який приїхав з Америки. Система, на якій оснований цей тренінг, це бодинаміка, це датська школа тілесно-орієнтовної психотерапії, родом з Данії. Ну і українці, бо, власне, котренери, учасники українці.
Бодинаміка. Поясни, будь ласка, так просто, простими словами, що це, власне, таке?
Ну, всі наші емоції, вони відображаються в нашому тілі. І це, власне, про те, що проживаючи емоції – це хімія, і немає негативних чи позитивних емоцій. Вони є, вони мають право бути, треба просто навчитися їх приймати і з ними жити. І якщо всі наші емоції впливають на наше тіло, то навпаки так само. Через тіло ми можемо впливати на наші емоції, відчуття і переживання якісь певні. Ну, на цьому, власне, і заснована бодинаміка.
Тобто,
Через тіло ми впливаємо на душу, якщо так можна сказати.
і, лише, от, власне, цей тренінг базується лише на бодинаміці, чи ще були якісь додаткові, можливо, заняття, якісь додаткові тренінги?
Ну, ми займалися дихальними практиками багато, приділяли увагу, тому що людина, коли вона в стресі або в шоці, вона, ну, ніби, ну, завмирає, можна так згадати з якихось таких переживань великих в житті. Ну, і все всередині так завмирає. І ми забуваємось навіть, як правильно дихати. Ми дихаємо якось так дуже поверхнево. І ми робили багато вправ на дихання, робили тілесні практики, спілкувалися.
Якось завжди думаєш, що твої проблеми дуже великі і важливі, але коли ти чуєш якусь проблему інших людей, то ти розумієш, що загалом ми всі люди і проблеми дуже схожі.
Коли ми розмовляли, прозвучала від тебе фраза, що внаслідок того, що ти побувала, власне, на Сході, це змінило тебе так, що ти стала більш закритою.
Так.
Не було важко на цих тренінгах відкриватися, тому що, наскільки я читала про цю програму і чула, власне, від тебе, ну, там потрібно було говорити, багато говорити і розповідати щось таке сокровенне, витягувати з себе.
Ні, витягувати з себе нічого не треба, воно підіймалось саме, коли приходив на той час. Чи було важко? Було важко. Але основа цього тренінгу – рівний рівному. Як ми уявляємо зазвичай психотерапію, це людина якась, будь-хто, ветеран, не знаю, людина, яка пережила травму.
Угу.
Травмована людина приходить до людини в кріслі шкіряному, і той питає, що вас...
Ти пройшла психологічну травму, так?
Да, наприклад.
Угу.
Людина питає, що вас турбує? Ну і так ви спілкуєтесь двох. Але насправді людині, яка прибула з війни, чому ти закриваєшся від інших людей? Я закривалася від інших людей, бо я створила своє коло, з яким я спілкувалася. І якщо ця людина була на війні, вона могла війти в це коло. Якщо ні, то не могла. І, власне, цей тренінг передбачав те, що рівний рівному, тобто людина, яка була на війні, вчить того, хто теж був на війні. Але не вчить, а підтримує, тому що ми вчилися всього самі.
Угу.
Це надавалась така якась підтримка для росту. Треба було, людині, не треба багато, і людині треба, щоб її підтримали. І тому так, важко було, але знаходились люди, які підтримували і мене.
Взагалі багато було учасників на цьому тренінгу? Він проходив за один етап чи за декілька?
Було 4 етапи тренінгу, і загалом вони зайняли півроку.
Угу. А склад учасників вашої групи був сталий чи він динамічно змінювався постійно?
Сталий. Спочатку було більше людей, потім організатори відібрали певну кількість, яка пройшла вже всі наступні етапи.
Скажи, будь ласка, які зміни ти відчула в собі після проходження курсу? Тобто, коли ти їхала, ти все одно розуміла приблизно, яку мету перед собою ставлять організатор, відповідно, ти, мабуть, поставила перед собою якусь мету, правильно? Чи хоча б були якісь зміни, яких ти очікувала, тобто ти собі там уявляла, ага, я приїду і повинно статись те-те-те. Було таке?
Не зовсім. На перший рівень я прийшла без, ну, я прийшла з якимось своїми очікуваннями. Я собі уявляла, що я прийду як студент на лекцію, щось там послухаю. Ну, от, наприклад, як тренінг з тактичної медицини, ти прийшов, щось послухав, там, зробив, навчився і пішов. Ну, я собі уявляла, що це буде якось приблизно так.
Угу.
Ну, такий типове навчання, бесіда між... І коли я прийшла і треба було щось представитись, я пам'ятаю точно, що я дуже розгубилася вже одним завданням представтеся. А хто ж я? Ну, і там далі йдуть якісь, хто ж я в ролі, якісь соціальні чи індивідуальні, хто я дочка, чи боєць, чи жінка, чи дівчина. Ну, і це якось так закрутилось відразу в голові. Я знала, що хочу змінитися. Бо не змінитися, хотіла пізнати себе. Війна, ти правильно сказала, війна нас усіх змінює, і найважче змиритися з цими змінами, прийняти їх і навчитися жити з собою новою. І це, власне, напевно, ми і вчилися робити.
Ти не хотіла на цьому тренінгу повернути, можливо, себе стару, спокійну, таку, дечому таке легке ставлення до життя, ну, проявлялося, наприклад, тому що я тебе знаю і в період до війни, і після, і під час, точніше, тому що вона ще не закінчилась. Не хотілося повернути ту колишню Катю, чи хотіла вже побудувати абсолютно якусь нову, на якихось нових ідеях, міркуваннях, переконаннях?
Якісь дуже такі шокові, травматичні події руйнують его людини. Воно зруйноване повністю, і відновити його таке, яким воно було повністю, неможливо. Чи хотіла я себе повернути? Ні, тому що я свідомо їхала на війну, я хотіла туди потрапити, я свідомо повернулася з війни. Я просто хотіла зрозуміти, що всередині мене відбувається, бо бували моменти, коли я не розуміла.
Багато людей, ну, особливо це стосується, напевно, чоловіків, які повертаються, власне, з АТО, ну, зрозуміло, впливає все одно на психіку те, що ти там бачиш, тому що в будь-якому випадку, якщо ти знаходишся в епіцентрі подій, ти бачиш смерть. Часто ти бачиш смерть своїх побратимів, правильно? І це не може не вплинути, наскільки я розумію. Але от коли приїжджають, багато хто з них чи соромиться, чи боїться, чи гадає, що це буде проявом якоїсь їхньої слабкості звернутися за допомогою, от, власне, в плані психологічної підтримки. Тобто, якщо ламають ногу, звичайно ж вони йдуть до лікаря, але от щось психологічне вони не готові визнати в собі, що потрібно це якось, ну, підлікувати. Ти можеш пояснити, от, власне, в такому випадку, чим важлива, власне, ця реабілітація, що вона може дати і чому не варто боятися звертатися?
Я вважаю, що кожна людина до цього має дійти сама. Чому ветерани, люди, які були на війні, мені ветерани слово не дуже подобається, бо тоді я ветеранша, чи хто, не йдуть не звертаються по кваліфіковану допомогу, тому що, ну, от уяви, що в кабінеті сидить 70-літній такий дідусь з 5 вищими освітами, чи 3 інтернатура, аспірантура, і. Ну, це добре, але що він може зрозуміти про війну?
Якщо він того не відчув?
Людина, яка не була на війні, не може зрозуміти, що відчуває людина на війні, але й не треба розуміти. Але легше звернутися до свого побратима, який був з тобою, позвонити і сказати: йдемо десь, вийдемо і поговоримо. Це може принести результат, і, напевно, це щось по такому якомусь буде передаватися. Хтось пройшов, скаже іншому. Бо якщо це будуть якось там переконувати родичі, жінка, ну це навряд чи подіє, я не думаю. Це може навпаки викликати опір.
Угу. Ну, ти не шкодуєш, що ти пройшла цей тренінг?
Нас питали це на тренінгу питання, про що ви шкодуєте, чи є щось, про що ви шкодуєте в своєму житті. Я зрозуміла, що я ні про що не шкодую. Я думала цілу ніч, згадувала всі події свого життя і зрозуміла, що я ні про що не шкодую.
Якби можна було повернути час назад, ти б знову поїхала на Майдан, ти б знову поїхала на війну?
Я б нічого не змінила.
Зрозуміло. Тоді останнє таке, ну, можливо, запитання, можливо, побажання. Що б ти порадила людям, які все ж сумніваються в тому, варто до когось звертатись чи не варто? Як знайти в собі сили для того, щоб переконати, власне, в першу чергу, самого себе, що так, мені потрібна допомога, де знайти сили визнати це?
Визнати це. Я гадаю, що якщо людина хоче ставати кращою, то вона має навчатись, саморозвиватись, самовдосконалюватися. І в будь-якому випадку війни були, є і будуть. І, напевно, це не те, на чому треба завмирати. Треба рухатись далі. Ніхто не каже, що не треба повертатись на війну, бо це війна за нашу рідну Україну. Але просто треба вміти якось балансувати між тут і там. Бо там ми в інстинктах, тут ми в его, там інстинкти діють, але інстинкти в цивільному житті не діють. Бо коли ти підриваєшся від якихось феєрверків вночі, не можеш під цілу ніч спати, це ненормально. І якщо хлопці, які повернулись з війни, думають, що так має бути, то так не має бути.
Куди вони можуть звернутися за допомогою? Можливо, ти підкажеш, як знайти в інтернеті чи де таку допомогу?
Так, можна на Фейсбуці вести серце воїна.
І там буде спільнота, так, і туди можна звернутися.
Так, насправді є дуже багато організацій, які зараз цим займаються, і це добре, бо якщо над цим не може займатися держава, то цим мають займатися різні організації. Але це добре, бо чим більше, дуже багато ж є ветеранів, і чим більше вони будуть гілок охоплювати, тим більше є можливість це якось розширювати.
Зрозуміло. Спасибі, Катя, велике за інтерв'ю.
І вам дякую.
Було дуже приємно поспілкуватися. Нагадуємо, у нас в студії була Катерина Подзізей, і ми сьогодні говорили про психологічну підтримку бійців-учасників АТО. До побачення.